Всім доброго дня і мирного неба. Подивіться, що то робиться. Подивіться, яка зима, яка заверуха, фурделиця. Подивіться, подивіться. Це всю ніч вже так. Я з балкона вийшла. Тут от трошки вам показати. То от подивіться, що робиться. Я вже цілу каструлю е, капусти накришила, думала, піде три тієї головки, а пішло лише дві. І зараз буду її ставити, е, тушити, ту капусту на вогонь. О, зараз я поставлю е, той, певно, що туди. О, поставлю тако і буду тут ту капусту тушити. Я влию трошки води, вона сяде ще, та капуста. І так буде. А тут возьму, возьму тут піджару трошки цибульки. О, на сковорідку піджару цибульку.
Не всю, трохи лишу, такої добавлю сирої туди, а трохи жареної дам. І олію трошки. Немає, бо я нічого не буду давати, ніяких е, таких жирів. О, може там потім трошечки масла дам. О, все, всю цибулю я піджару. І, і тоді ще покажу. Дивіться, я капуста так як готова вже у мене. Я її вже перемішала, вона готова. Тако попробувала її тут во, трошки на тарілочку. І я буду давати не томатну пасту, нічого, а буду давати такий кетчуп. Бачите? Отакий во. Отако догори ногами його, отакий во кетчуп буду давати. Я так даю, і мені так добре, і все. І мені подобається так, розумієте? Давати кетчупу. Воно має тоді смак. Хто собі як хоче, як вміє, але я, я так, я так роблю. О, я так собі е, знаю і так, зачекайте, бо воно ще тут так запаковано, що я ще й не знаю, як його ой, розпакувати. О, треба ножиком тут розпакувати. О, попробую. Я давала другого, цього не давала. А тепер дам цього, попробую. І попробую його вимішати і на смак. І ще протушу трошки. Даю ніяких помідорів. Помідори зараз знаєте які. Ну, дома я там маю томатну пасту, але це ще ліпше для мене. Отако. І зараз спробую, що її ще бракує тій капусті. І буду І так буде, знаєте. О. Може, і ще щось треба додати. Я зараз попробую. Добре вимішаю. Так. Попробую вилочку. Зараз простигне, попробую. А поки що я її поставлю, най вона е, тушиться. Скручу трошки той вогонь, бо вона так як готова, знаєте. О. Що, моя капусточка вже готова, я вже газ виключаю, вже втушилася. Я брала вже ложечку, перемішала. Дуже добре. Зараз діти прийдуть. О, голодні. І там маю щось там в холодильнику, чи може якісь зараз якісь макарончики. І з цієї капустиці. Капуста дуже добра вийшла. Капусточка вийшла добра. Бачите, така. Бачите, яка капусточка вийшла. Така апетитна смакота. Добре, добре. Дякую вам всім за перегляд, за підтримку. Я вас всіх поважаю і, і ціню, і думаю про вас, і згадую про вас. Довго не виділа, мене довго не було, але не було довго і таких е, моїх підписників, які мене весь час підтримують. О, Валентина Іванівна, я вам передаю привіт. Я вас побачила вже в ваш коментар, я вам щиро вдячна. Я всім, всім відпишу на коментарі, але трошки, трошки е, не маю зараз часу, може вечором. А так я всі читаю, і я дуже вам вдячна. Дуже вдячна за те, що ви мене підтримуєте. А може я не весь час і, і права така, знаєте, але маємо то, що маємо. Все, будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Бережіть себе, бережіть себе, бо бачите, який важкий час зараз. І свою родину бережіть, своїх дітей, своїх онуків. Весь час наказуйте, весь час просіть, щоб вони задумалися над тим, де, де йдуть, що роблять, щоб не було ніякого е, такої м, якоїсь небезпеки.
Всього вам найкращого. Я вам так кажу, бо того, що я так весь час наказую. Дзвоню і прошу, і наказую. Тут прошу, я веду, наказую, дивіться, діти, вважайте, пильнуйте себе, не, не спішіть, думайте, що робите, думайте, що кажете. Так я вам і вам так кажу. Все, ще раз вам здоров'ячка, миру і добра. Будьте здорові, до зустрічі вам. Всім пока.